Добрий день, мої друзі хороші! Я прийшла до вас крізь пороші. Я зима, біла, сніжна, чарівна. Я йшла до вас через гори і долини, поспішала на гостини. А чому ж з нами усіма діточок іще нема? Мій дзвоник виручай, дітвору у зал скликай.
Іва чарівна, кидала сама весло, що раділа дітвора.
Білий сніг, білий сніг, білий сніг, де зима подивиться на поріг, на поріг, на поріг, принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну. Хай співає весело дітвора, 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 буде тільки мирною ця пора, ця пора, ця пора, принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну. Ний сніжок. Ти котись, сніжок, приведи гостей в садок.
Весело дітвора, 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 буде тільки мирною ця пора, ця пора, ця пора. Принесе даруночки у родину, мирне свято радісне в Україну.
Свято, вони краще на всі сто. Запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається.
Всім привіт! Дітки, добрий день! Я
Веселий сніговик. Сумувати я не звик. Дякую, дітки, що ви мене зліпили. Я бачу, я тут не один. Ви зліпили моїх братів сніговичків. Дякую вам. Дітки, ви готові зі мною святкувати Новий рік?
Якщо ти до нас завітав, які ігри для дітей ти приготував?
Діти, я підготував новорічну лотерею. Тут в нас лежить дуже багато снігових кульок. Кожна з них незвичайна, а чарівна. І перша кулька. Ця кулька незвичайна, а чарівна. Вона дарує діткам пісню.
Сніг летить, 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 по доріжках стелиться, з вітром гучно гомонить, віхола метелиця. Здрастуй, зимонька, зима, новорічне свято, ти малятам принесла радості багато. Вже прийшла ялинка в зал, діткам посміхається, наш веселий карнавал, друзі, починається. Здрастуй, зимонька, зима, новорічне свято, ти малятам принесла радості багато.
Покрутимо. Так, прошу, вибирайте кульку новорічну. Давайте подивимось, що це. Ця кулька казку діткам дарує.
Веселий, я малий, мені такий сучки, буду весело грати, танцювати і співати. Ми мамики маленькі та гарненькі, чепурненькі, на святі для нас весело номикам. Мама весела, у школу пані хочемо бігати, грати, танцювати і співати.
Ми гноми, хоча й малесенькі, в долоні, ми плещем весело, ми дружні, один за одного. А той, хто нас образить, той побачить, хто кого.
Ми йдемо по стежинці, охо-хо-хо-хо, і несемо всім гостинці, охо-хо-хо-хо.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а Мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається.
Так, а ну, сніговичок, доставай. Це сніжинка номер чотири в нас. Любі гості і малята, новорічне нині свято. І від цього ми щасливі, бо чекаємо на диво.
Білесенькі сніжиночки родилися сюди, легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Ми малесенькі сніжинки, як метелики садки, прилетіли до ялинки, почались малюки. Мишки маленькі, великі ласи, легенько, легенько сталанці, закотився у танці.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім.
Ось і остання сніжинка. Ця сніжинка непроста, знаю вона, що чарівна. Дуже хоче вас привітати ця сніжинка і з вами затанцювати.
Зал святковий гарно вбраний, свято вже прийшло. Морозець прикрасив красно візерунком скло. Всім на радість завітала гостя лісова. Вже для неї дуже дзвінко дітвора співа. Ялинка зелененька, красуня лісова. Про неї дзвінко пісню дітвора співа. Ялинка зелененька, красуня лісова. Про неї дзвінко пісню дітвора співа.
На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. Прилетіли в Україну заметілі хуртовина, снігом замело Карпати, будем разом святкувати. Загадаємо бажання, щастя вам усім, кохання. За столом уся родина, з Новим роком, Україна! На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була. На порозі новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Ми бажаємо вам щастя й добра, щоб щаслива ваша доля була.